Друзі, добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, і в мене хороші новини. Перша хороша новина. Женя прислав мені вже ролик, він назвав переможців, так скажем, не вікторини, а він вибрав кращі коментарі і назвав переможців під своїм відео, які коментарі були з інтерв'ю. І я вам той ролик під цим відео буде продовжено. Не під цим, а продовження цього відео буде цей ролик демонструватися. Друга хороша. Ага, і він сказав, там призи — це футболки брендові. Тому, будь ласка, хто переміг, мені розміри в лічку, в особисте, які вам, і я йому передам, і він пришле мені або вам напряму бандерольку. Якщо то львівські, то може мені, якщо не львівські, то зразу вам напряму. Так, перша новина. Друга новина. Завтра до мене приїжджає Веселовський Ігор Володимирович. По-перше, якщо буде у нас час, я в нього візьму інтерв'ю по мірі, звісно, можливості. По-друге, основна ціль його візиту – ми їдемо за автомобілем. Вчора ночі виїхав він з Англії, нарешті ми довго чекали, переживали. І завтра він має бути тут у нас на кордоні. Я його везу на кордон, і ми там його оформимо, і він поїде на Франківськ. Я, звичайно, вам зніму ролик, покажу той автомобіль. Ми зробимо огляд, що ще потрібно. Я вам все розповім. І третя новина. Завтра буде друга частина інтерв'ю з Володією Єлісєєвим. Там також будуть призи. Не забудьте підписатися, лайк і коментар. Там цікавіше буде така вже частинка. Там буде Вова ділитися своїми напрацюваннями, монтажами, поводками. Розкаже про новинки сезону 2023 від Bounty. Теж цікаво. Ну і розіграємо через тиждень. Я думаю, от вийде друга частина в суботу, в слідуючі вихідні, після виходу другої частини, ми розіграємо призи від Володі. Там буде рандомно. Тут Канішевський сам вибирав по коментарям, там Володя вирішив, буде рандомно. Тобто програму забиваю всіх, хто поставив лайк, коментар і підписка. І серед цих учасників розіграємо хороші призи. Я вам можу ще раз їх показати.
Новиночки від Bounty. Я їх вже всі перенюхав, перещупав. Мені вони подобаються. Я, до речі, на каналі Bounty теж є розіграш, теж позаписувався. Отакі от. Це у нас ідуть колобок. Мені сподобалось. Так воно флюропокрив. Там відео, зверніть увагу, яке флюропокриття, і зразу віддає колір і запах. Другі у нас ідуть, це у нас тік-таки, міні-тік-таки маленькі. От то відео, щоб Рома Івасишин знімав уже зимою, кучу карпів наловив. І третя — це смайл. Це теж такі шістерочки, теж з флюроефектом. Наборчики будуть складатися от все по одному. От три учасника розіграють призи під Володіним відео. Я не знаю, навірно, другу частину ми візьмемо за розіграш, тому що я не знаю, як з двох частин брати всіх не вийде. Значить, зразу попереджаю, в розіграші приймають участь коментарі, лайки і підписка обов'язково тільки з другої частини Володіного інтерв'ю, щоб ви потім не ображалися на мене. Ось такі призи хороші. Так, і яка ще третя у нас? Третя. Та все, сказав все. Ну, ще так скажу, пережили ми цей рік. Тяжкий дуже рік. Промелькнув він, як комусь він може дуже тягнувся довго. Для мене він промайнув дуже швидко. Дуже швидко, особливо от зараз зима. Кожна неділя відлітає як один день. Я, звісно, слава Збройним силам, що ми тут і на Заході, і центр, я думаю, надіюсь, нормально живемо, працюємо і можемо спілкуватися. Хлопцям, звісно, дуже дякую нашим захисникам, вони настоящі герої. Але дивіться, ще пару днів оцих, да не пару, не розслабляйтесь, якщо тривога, все-таки ховайтесь в бомбосховище, виконуйте всі техніку безпеки, тому що від росіян в їхніх агонії, от в цій, коли вони вже всі розуміють, що вони програли, може бути що хоче. Може бути і ракетний, і артилерійський, і який хоч нальот, може бути люба зброя. Тому не розслабляємося, боремося, захищаємося, бережемо дітей, жінок, похилого віку людей і самих себе, і допомагаємо Збройним силам. Всього, слава Збройним силам, до побачення, ми переможемо.
Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і як ми обіцяли, даруємо три призи за найкращі коментарі на думку мою і Сергія Івановича. Тому давайте зразу розпочнемо. Також хочу сказати, що переможцям буде від мене, від торгової марки Brain, будуть круті призи. І прохання, коли ви будете вказувати адресу під цим відео, куди вам відправляти, або можете відправляти в особисті повідомлення Сергію Івановичу, або мені в соцмережах. Обов'язково вкажіть, який розмір одягу ви носите, тому що хочу відправити вам круту футболку, який саме розмір футболки ви носите, щоб ми чітко підібрали розмір. І так, перший переможець в нас це людина з ніком на Ютубі Валерій UA. Я так думаю, що це той Валера, рецепт якого шашлик готував Сергій Іванович, тому і за коментар, і за шашлик буде приз. Так, другий наш переможець це Ігор Кучма. Він також залишив приємний коментар, тому ми його нагороджуємо. І третій фінальний наш переможець це Андрій Кук. Тому, друзі, якщо ви почули, що ви виграли, обов'язково під коментарем в цьому відео або в особистих повідомленнях мені чи Сергію Івановичу залишайте дані нової почти, куди я можу відправити вам призи. Дякую, що подивилися наше відео і залишали коментарі. Обов'язково підписуйтесь на контент Сергія Івановича і ставте жирнючі лайки. Слава Україні!
Друзі, монтую відео, от зараз хороші новини. І в мене така думка. Завтра буде у мене Веселовський. Хто сьогодні продивиться це відео, якщо є запитання до Веселовського по продукції Фідер Спорт, по фідерним якісь запитання до Ігоря Володимировича, це один з наших відомих фідеристів, який стояв, можна сказати, при народженні фідера в Україні. Тому давайте бистренько пишіть запитання до Веселовського, і я йому завтра їх буде час позадаю. І він на них, я надіюсь, відповість.